Він виріс у Фастові на Київщині. Його сім'я жила доволі бідно. Батько працював будівельником, а мати була домогосподаркою. Коли він був маленьким, траплялись моменти, що сім'я не могла оплатити навіть опалення чи електрику. У дев'яносто другому році вони з мамою та бабусею поїхали з України до Сполучених Штатів. Спочатку мама підробляла нянею, а він паралельно з вивченням програмування в університеті працював прибиральником у супермаркеті. Університет він так і не закінчив, але натомість вступив до хакерського клубу та отримав роботу в Yahoo. Після роботи в Yahoo він спробував влаштуватися працювати у Facebook, де йому відмовили. У дві тисячі дев'ятому році він придумав безкоштовний месенджер для смартфонів, який пізніше продав тому ж таки Марку Цукербергу за дев'ятнадцять мільярдів доларів. Він – це Ян Кум, розробник WhatsApp.